Друзі, продовжуємо розв'язувати задачі, задані в попередньому відео, задачі на трикутник. Розглянемо тепер розв'язання кожної задачі. Перша задача, що у нас дано А це 2, кут А 50, кут Б 70, визначити Б це за теоремою синусів. За теоремою синусів ми можемо записати таке відношення. Б це відноситься до синуса свого кута, це 50 градусів, як відома сторона АС до синуса свого кута, тобто 70 градусів. Звідси шукаємо БЦ навхрест по пропорції. Маємо, що БЦ дорівнює АС помножити на синус 50, замість АС я підставляю 2. І ділимо на синус 70 градусів. І бачимо, що це підходить відповідь Д. Друга задача у нас була наступна. У нас є рівнобічна трапеція, бічна сторона 2 корені з 3, тобто і інша бічна 2 корені з 3, більша основа 8, визначити довжину діагоналі. Позначимо трапеція ABCD, отже, знайти BD. Якщо розглянути трикутник АБД, то невідому сторону ми можемо знайти за теоремою косинусів, тому що у нас є дві сторони і кут між ними. Записуємо BD в квадраті дорівнює АБ в квадраті, одразу будемо підставляти 2 корені з 3 до квадрату. Додати інша сторона АД в квадраті, 8 в квадраті, без подвоєного добутку, тобто 2 помножити цих сторін на 2 корені з 3, на 8 і на косинус кута між ними, на косинус 30 градусів. Я поки що ще напишу косинус 30, потім будемо підставляти. Маємо, підносимо до квадрату, BD в квадраті дорівнює 2 корені з 3 до квадрату, нагадую, і 2 треба піднести до квадрату, і корінь до квадрату. 2 до квадрату 4, корінь з 3 в квадраті 3. 4 на 3 – це 12. Тут 2 множу на 2 і множу на 8 – 32. Корінь з 3. І тепер підставляю корінь з 30 градусів, ми знаємо, що це корінь з 3 на 2. Можна скоротити 2 і 32, тут буде 16. BD в квадраті продовжуємо, дорівнює 12 плюс 64 Відняти. Тут у мене залишається корінь з 3 помножити на корінь з 3, це просто 3, 16 помножити на 3 – 48. БД в квадраті, виконуємо всі ці дії, маємо 28. БД дорівнює корінь з 28. Якщо розкласти, можна розкласти як 4 на 7. І тоді можна винести 4. Корінь з 4 маємо 2. Корінь 7 залишається. Отже, отримали діагональ БД 2 корінь 7. Тепер третя задача. У нас відомо паралелограма. Діагональ АС, висота БП, вони перетинаються. Відомо, що АБ 12, позначаємо одразу. Відомо кут БАП 60 і БК відноситься до КП у відношенні 4 до 1. Визначити довжину АП і периметр паралелограму. Робимо спочатку перший пункт. Так, оскільки нам потрібно знайти АП, АП розглянемо з трикутника АБП. Є кілька шляхів розв'язання. Давайте подивимося. АП для нашого кута – це прилеглий катет. Трикутник у нас прямокутний. Отже, ми можемо застосувати прилеглий катет і гіпотенуза – це косинус 60 градусів. Косинус 60 дорівнює відношенню прилеглого катета АП до гіпотенузи АБ. Косинус 60 підставляю 1 друга дорівнює АП. І відомо, що АБ у нас 12. Звідси АП, якщо робити навхрест, це буде 12 поділити на 2, АП дорівнює 6. Першу частину закінчили. Переходимо до другої. Як же нам визначити периметр паралелограма? Ми маємо тільки АП, можна позначити 6, але давайте розглянемо, до чого ж нам дано відношення БК і КП. БК і КП, вони входять до трикутника АКП і БКЦ. Це сторони цих трикутників. Якщо подивитися, то ці трикутники, у них кут К вертикальний, і ми можемо сказати, що кут БЦК і ПАК рівні як внутрішні різносторонні при паралельних прямих. Тоді виходить, що трикутник АКП подібний трикутнику СКБ, в дужках розпишемо за двома кутами. Якими кутами? Кут К вертикальний, а отже рівний в одному і в другому трикутнику. І відомо, що кут КАП дорівнює куту БЦК, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих. Отже, за двома кутами трикутники подібні. Якщо трикутники подібні, ми можемо написати відношення сторін. АП в одному трикутнику відноситься до сторони БЦ іншого трикутника, як КП, знову сторона трикутника меншого, до БК. Підставляємо АП можна підставити 6 до БЦ, як, а відношення КП і БК у нас було дано в умові, це 1 до 4. Звідси виходить, що БЦ дорівнює, робимо навхрест 6 множу на 4 ділю на 1 – 24. І виходить тоді, що периметр паралелограма 2 помножити на суму сторін АБ і БЦ. 12 додати 24. В дужках у нас виходить 36 множу на 2 – 72. Наступна задача у нас четверта. Є трикутник, відомо АК 6, КБ 2 корені з 3. Радіус описаний навколо трикутного кола, позначимо його як R велике дорівнює 15 коренів з 3, знайти АЦ. Згадуємо, в якій формулі у нас використовується радіус описаного кола. Він у нас використовується в теоремі синусів. Ми можемо використати тоді сторона до синуса кута дорівнює 2r.
То давайте подумаємо, щоб при цьому знайти невідому А, нам потрібно знати, наприклад, кут Б. А кут Б як ми можемо знайти? Давайте розглянемо трикутник АКБ. З трикутника АКБ у нас є два катети. Якщо є два катети, то, наприклад, для кута Б я можу знайти тангенс цього кута. Виходить, записуємо тангенс кута АБК буде дорівнювати відношенню протилежного катета до прилеглого 6 до 2 корінь із 3. Продовжуємо і давайте скоротимо. 3 корінь з 3 і позбудемося раціональності, домножаю на корінь з 3 в знаменнику і в чисельнику. В знаменнику корінь помножити на корінь буде 3. Тобто виходить, що тангенс кута дорівнює корінь з 3, а це табличне значення, пам'ятаємо, що тоді кут АБК дорівнює 60 градусів. Чудово. Якщо кут АБК 60, то йому суміжний АБЦ 180 мінус 60, 120. Тепер у нас є кут, є відомий радіус, можемо шукати невідому сторону АС. Виходить, що АС за теоремою синусів відноситься до синуса кута Б, тобто синуса 120 градусів, як 2r. 2 помножити на r. Радіус підставляємо 15 коренів з 3. Синус 120 шукаємо як синус. Давайте розпишемо. 180. 120 – це 180 мінус 60. Дорівнює 30 коренів з 3. Так. Далі. За формулами зведення синус 180 мінус 60 це дорівнює лише синусу 60 градусів. 30 коренів з 3.
І табличне значення – це корінь з 3 поділити на 2. Як ми розв'язуємо такий дріб? А це залишаю, корінь з 3 залишаю, знаменник 2 в мене йде нагору. 30 коренів з 3. Ділю на 1, щоб зробити далі навхрест. Виходить, А це помножити на 2, дорівнює 30 коренів з 3 помножити на корінь з 3. А це дорівнює корінь з 3 на корінь з 3 це просто 3, 30 множу на 3 – 90, і 90 поділити на 2 дорівнює 45. Так, а це знайшли. Ідемо далі. П'ята задача. У нас є ромб. З точки перетину О діагонали проведено перпендикуляр ОК довжиною 3. І відомо, що площа трикутника АОД зафарбованого 15. Запишемо. Знайти довжину сторони ромба, наприклад, АД. Фактично тут нам важливий не ромб, а важливий трикутник АОД, і згадуємо формулу площі трикутника. Оскільки в нас ОК висота, перпендикуляр висота, то нам підійде формула площі трикутника через висоту 1 друга А на H. В даному трикутнику площа буде дорівнювати, запишемо через сторони, 1 друга, сторона, до якої проведена висота, це АД, і висота ОК. Залишилось підставити. Площа 15, 1 друга АД помножити на ОК. ОК у нас 3. Так, 15 дорівнює 1 друга множу на 3, запишемо як 3 других АД. Як звідси отримати АД?
Треба 15 помножити на 2 і поділити на 3. Маємо сторона ромба 15 і 3 скорочую, тут 1, тут 5, дорівнює 10 сантиметрів. Ідемо далі. В цій задачі маємо квадрат зі стороною 1 і прямокутний трикутник CDF, гіпотенуза якого CF корінь з 5. І квадрат, і прямокутний трикутник у нас лежать в одній площині, встановити відповідність. В першому пункті знайти довжину катета FD. Невідомо. Очевидно, що CD сторона квадрата, тобто теж дорівнює 1. І в першому пункті DF ми шукаємо за теоремою Піфагора. Невідомий катет дорівнює від гіпотенузи в квадраті, корінь з 5 в квадраті, відняти відомий катет в квадраті, 1 в квадраті. Все під коренем. Корінь з 5 в квадраті просто 5, мінус 1 дорівнює корінь з 4, дорівнює 2. Є така відповідь Г. До першого пункту відповідь Г. Ідемо далі. Довжина радіуса кола, описана навколо квадрата ABCD, дорівнює. Знаходимо довжину радіуса кола, описану навколо квадрата. Якщо ми навколо квадрата опишемо коло, умовно, і пам'ятаємо, що прямий кут завжди спирається на діаметр, отже, BD – це буде діаметром нашого кола. Якщо BD – діаметр кола, то нам потрібно знайти діагональ BD і поділити на 2, щоб знайти радіус. BD ми шукаємо з трикутника ABD, теж за теоремою Піфагора. BD буде дорівнювати, ми шукаємо гіпотенузу BD, як суму квадратів катетів АБ 1 в квадраті дорівнює АД теж 1 в квадраті. Дорівнює корінь з 2. А тоді ОД це буде наш радіус. Потрібно всю діагональ BD поділити на 2. Корінь з 2 на 2.
Так, дивимося, у нас такого варіанту запропонованих немає. Тоді давайте будемо працювати з ірраціональністю корінь з 2. Можна домножити на корінь з 2 і чисельник, і знаменник. При цьому вираз не зміниться. Що ми маємо в чисельнику? Корінь на корінь – це буде 2. Знизу буде 2 корені з 2. Тепер скорочую ці двійки. Маю 1 поділити на корінь з 2. Таке число вже маємо, це відповідь Б. В другому пункті відповідь Б. Переходимо далі. Третій пункт. Нам потрібно знайти відстань від точки F до прямої BC. Очевидно, що до прямої BC нам потрібно продовжити цю пряму BC сюди, і відстанню від точки до прямої називається перпендикуляр від цієї точки до прямої. Провели перпендикуляр, очевидно, що він співпадає зі стороною квадрата, тому наша відстань дорівнює 1. Є така відповідь Е, А. Залишилось четвертий пункт. Потрібно знайти відстань від точки F до прямої BD. Продовжуємо пряму BD. Відстань від точки до прямої – це перпендикуляр. Провели перпендикуляр, наприклад, FH. Потрібно знайти цей перпендикуляр FH, пам'ятаючи, що перед цим ми знайшли FD 2. Якщо подивитися на квадрат ABCD, то діагональ ділить кут D на дві рівні частини 45 градусів. Тут 45 BDC, кут CDF 90, то ось цей кут нашого трикутника FHD, давайте знайдемо. Кут FHD дорівнює. Від розгорнутого кута 180 віднімаю кут 45 і віднімаю кут 90. Виходить теж 45. В нашому трикутнику FHD кут H теж дорівнює 90, то кут F для нашого трикутника ми знаходимо як від суми кутів трикутника 180, віднімаю 90, віднімаю 45.
дорівнює 45. Це свідчить про що? Два кути в моєму трикутнику FHD по 45 градусів. Отже, трикутник FHD рівнобедрений. Рівнобедрений і прямокутний трикутник. Позначимо тоді катети FH, який дорівнює катету HD, наприклад, Х. І за теоремою Піфагора виразимо, чому дорівнює гіпотенуза FD сумі квадратів катетів. Виходить, що FH в квадраті дорівнює іншому катету в квадраті HD в квадраті дорівнює DF в квадраті. Підставляємо. Катет ми виразили як х в квадраті, плюс інший катет теж у нас х в квадраті, гіпотенуза в квадраті 2 в квадраті. Маємо х квадрат плюс х квадрат 2х в квадраті дорівнює 4. Ділимо на 2, х в квадраті дорівнює 4 поділити на 2 – 2. Отже, х дорівнює корінь з 2. Це наша сторона відстань FH, відстань від точки F до прямої BH. Так, корінь з 2 є відповідь В, отже, на четвертий пункт теж знайшли відповідність. Добре, на цьому приклади ми завершуємо і продовжимо вивчати наступну тему в наступному уроці. Дякую за увагу, до зустрічі!